Що це нас спіткало? Де не додивилась, що не зупинила? В Господа просилась дати тобі сили, дати тобі долю з ніжною любов'ю, але ти від болю захлинувся кров'ю. Крок ступить не сила, серце в прірву впало, обгоріли крила, і мене не стало. Отак мене не стало, і мене тієї мами, мого сина на білому світі немає. Але в мене є дочка, у мене є онуки, у мене є правнук, то я не маю права вмерти. І я стала жити. Стала жити, ну, мені ще Господь подарував мою дочку, яка після смерті мого чоловіка, Костя Петровича Степанкова, сказала: мама, ну що ти говориш, що наче тебе навпіл розрізали і тільки половинка тебе є. Ні, давай сядь, пиши книжку про вашу любов, пиши спогади про ваше кохання. Я написала книжку «Мій Костя», писала її цілий рік. Ну, звичайно, під редактурою своєї дочки, бо вона весь час перевіряла, що я там пишу, лаялася, коли погано. О, страшне. Вона на комп'ютері, я принесу їй те, що написала. Вона почитає, каже, це п'ятикласниця на двійку. А ну йди пиши, я то вже. Так ми з нею працювали. І коли вийшла книжка, це майже рік пройшов, і мені полегшало. Але це Господь простить те, що я кажу, бо він знає все. Це чоловік. Це мама, тато, бабуся, чоловік. А це син. Тут рятунку немає ніякого. Тому що так само Катя сказала, сядь і напиши. Бо Костя, малий той Костя і той Костя, бо молодший Костя весь час сміявся, каже, ну дивись, є свідоцтво про народження, є свідоцтво про смерть, а де ж народження, де ж свідоцтво про життя? І я написала книжку «Свідоцтво про життя», де вже там і, ну, вже про всіх, кого могла, згадали. І про бабусь, і про матусь, і про дідусів, і про всіх, з ким я працювала. Ну, і про видатних людей, але більше я писала про тих, кого ніхто ніколи не згадає.